Слушай, неважно, как эта страна будет называться, главное, чтобы мы были все вместе.
Главное, чтобы Україна. Я согласен, неважно, как эта страна будет называться. Главное, чтобы Україна.
Да похуй. Когда я был украинцем и воевал на стороне России.
А чому ти воював на стороні Росії?
Приветик.
Приветик.
Ты откуда?
Из України.
Я из Крыма. Как дела в Украине?
Отлично. Потихоньку.
А ты откуда с Украины?
Киев.
Ой, самое сердце.
Конечно.
Прикольно.
Святой Град.
Это да.
Столица Руси. Все как надо.
Дай бог, дай бог ей устоять, как говорится, его
Дай бог. Победы. Победы, так сказать.
жизни, так сказать.
И жизни.
Корень, чтоб был, знаешь как?
Что? Откуда парень?
Киев, Киев.
Киев.
Это вот.
Братик, держим за тебя кулачки, чтоб ты жив был и здоров.
Спасибо. Спасибо. За нас всех, за нас всех.
Мы из Крыма, мы из Крыма.
Да я вижу, я вижу.
Откуда ты видишь?
Ну, мне же сказали.
А у тебя випочка включена.
Уже. Да сказала женщина, сказала же мне уже.
Это классно. Слушай, блин, держитесь, ребята, мы все равно когда-нибудь будем все вместе.
Согласен, согласен. <laughs>
А ты согласен или нет?
Конечно, согласен. Крым — это Украина. Конечно, будем все вместе. А как?
Да, Крым, Украина, Россия, Украина.
Ну, тут уже нахлебников нам не надо, нам бы свое, так сказать.
Мы когда-нибудь...
А вот те территории нам.
Слушай, да нам как эта страна...
Ай-яй-яй-яй, обидно, обидно. <laughs> Мені здається, була б весела розмова. Шкода, шкода. Ах. Эх. О!
Она начала мой телефон на пол.
Передатчик.
Короче, слушай, неважно, как эта страна будет называться, главное, чтобы мы были все вместе.
Главное, чтобы Україна. Я согласен, неважно, как эта страна будет называться. Главное, чтобы Украина.
Да похуй, Украина, Россия, Белоруссия.
<laughs>
Смотри, мы из Крыма, да?
Да.
Ты с Украины, с Киева. У меня папа вообще с Винницы, у него мама с Волыни, да?
Все мы.
С Волыни у меня мама.
У меня мама с Ялты. Ну, то есть как бы, да?
Ну, то ви всім.
У меня папа с Винницы, мама с Ялты.
Скажи, скажи, ты ко мне неприязнь не испытываешь?
То ви всім. Ви всі маєте розуміти українську мову.
Да.
Ні, ми українську мову
Дуже розуміємо українську мову. Ми
Ну, бач.
це.
дуже добре розмовляємо українською мовою.
Так ви ж українці, це зрозуміло.
Ти що?
А чого я маю неприязнь до українців відчувати? До українців ніякої неприязні у мене нема. Тільки до.
Та в мене.
Як то нема, а нам кажуть, що до нас до Криму прийдуть і всіх приб'ють, нахуй.
Кажуть, що прийдуть до Криму і виселять тих, хто туди наїхав, розумієте, незаконно.
А якщо я тут народився?
Ні, ну так я ж кажу, тих, хто наїхав незаконно, а ті, хто жив.
А я розмовляю і українською, і російською мовою.
А ті, хто жив в Криму до окупації, ті, якби це корінні.
А як то виясниться, як то куля вияснить, хто там жив, <laughs> а хто там не жив?
Та куля виясняти не буде. Це ж я, ну, куля буде торкатись тільки тих, хто чинить спротив, хто воює проти України.
А як то відрізниться?
Да не дай Бог.
Ну, якщо людина у воєнній формі, з автоматом в руках,
Скажи мені, будь ласка, а як відрізнилося в Курську?
ну, в Курську ж з мирними ніхто не воює, там іде.
Там стільки людей погибло, просто мирняка.
Це на жаль, я розумію, на жаль, це наслідок будь-якої війни. Будь-якої війни.
Ні.
От, наприклад, скільки мирних людей загинуло в Маріуполі?
А як нам відрізнити?
Ну, тут ніяк не відрізнити. Доки йде війна, на жаль, в будь-якій війні гинуть мирні жителі. Це, на жаль, наслідки будь-якої війни. Тут ж питання, хто цю війну почав і хто несе відповідальність. От той, хто почав війну, і несе.
Та то хуйня, хто почав, хто почав, пічав, і як там далі.
Ні, це головне, хто почав, хто агресор, хто винен.
Слухай, як нам в неї закінчити?
О, бачите, війну легко почати, а от закінчити її важко. Тому звідки ж мені знати, як її закінчити?
А ти знаєш, як її закінчують?
Будемо... Ну, її закінчують або капітуляцією, або до...
Короче, я скажу на русском языке. Ты русский язык хорошо понимаешь?
Звичайно, звичайно. Я просто українською мені легше.
Да, конечно, понимаешь. Ты такой же, как и я. Был такой генерал Лебедь. Слышал про такого?
Чув, чув.
Он был один из ведущих генералов чеченских.
Угу.
Ну, то есть он в свое время мою жизнь спас.
Російський.
Когда я был украинцем и воевал на стороне России.
А чому ти воював на стороні Росії?
А потому что мне было 18 лет, меня подгребли под белые ласты и отправили на войну. В ночном клубе.
В Україні?
В ночном клубе, да, блядь, в Сочи. Меня подобрали.
А, в Сочі. <laughs> Нічого собі. Нічого собі.
Короче, это...
Перший раз таке чую.
Ну,
Я перший раз про таке чую.
Да ладно.
Он работал просто
Я был строителем.
І не розбирались, що там ти громадянин України, іншої.
строителем. Нет, почему? Они предложили двойной тариф.
Нет.
Почему?
Какой нахуй военный тариф? Мне было 18 лет. Меня взяли за жабры и отправили в военкомат.
А паспорт у тебе якої країни був?
Украины. Им было на это по.
Я в шоці. Я в шоці.
Им было на это по. И отправили меня сразу в Гудермес. Ну, короче, ладно. Это все.
Ну як закінчити війну? Війна закінчується або капітуляцією, або договором.
Переговорами.
Война заканчивается всегда переговорами.
Ну, або капітуляцією.
Никакой капитуляции. Всегда переговорами.
Беззаговорочний ще деколи буває. Ну, тут не той варіант. Навряд тут буде такий варіант.
Россия с Украиной тоже никак.
Нет, слушай, стороны договорятся, самые главные договорятся, а мы пешки
А где мои сигареты? Паханы, паханы. Повоеваться.
это, знаешь, похлещем пеной и успокоимся.
А где мои сигареты?
А потом полюбим друг друга как никогда.
Где мои сигареты?
Нет, никаких сигарет, куда я знаю, где твои.
А где твои сигареты?
Ну, попри те, чим закінчиться ця війна, ця війна матиме наслідки на багато-багато поколінь в свідомості українців, в першу чергу.
Моих вообще нету.
От українці, росіян.
Дуже добре, дуже добре.
Мы будем ненавидеть друг друга.
Вспомни війну вітчизняну.
Угу.
Я до сих пор немцев ненавижу, потому что они мою бабушку, моих родственников поубивали.
Ух ти. Добре. А вітчизняну?
Я даже ненавижу Украину, это немецкую просто язык, ненавижу их.
А
И даже не хочу есть их немецкие там вообще какие-то снадобья.
вітчизняну війну ти пам'ятаєш?
І це уявіть собі, це при тому,
Да, вот я и помню.
А вітчизняній війні?
що Німеччина програла і повністю капітулювала, вибачилась там за все, за всі гріхи покаялись.
Что в этом? Я расплатилась.
Что это помогло, скажи мне?
Так, це трошки помогло. Бо, наприклад, євреї
Что помогло? Чем помогло?
німців не ненавидять вже так. А от росіяни ж не вибачаться за сотні тисяч смертей в Україні.
Ух ты. Да насрать.
І тому ця ненависть буде в багатьох поколіннях.
А скажи, вот скажи, дуже добре.
В багатьох поколіннях.
Вот ти українець?
Ну так, звичайно.
А у тебя мама
Я теж українець. Почекай, почекай.
Я просто хочу послухать.
Та закрий рота.
Я хочу послухать.
Да рота закрий на.
Родители.
Вот смотри, ти українець.
Угу.
Я українець.
Так.
Украинцы полные или нет?
Вот скажи мені, Можуть наші батьки пробачити те, що якісь краснопузи, ну, то есть, як Червона армія, да, вбили їх батьків.
Я зрозумів. Комуніст. Угу, я зрозумів.
І немає різниці, скільки років пройшло по тому.
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Ну, має значення, скільки років пройшло, але українці, в яких родину заморили голодом, і навіть в яких не заморили, вони не можуть пробачити за голодомор краснопузих.
Ну, я не можу.
От.
Хоча я вже майже росіянин. В мене є паспорт Росії.
Ні, ну, якщо паспорт є, то не майже, а росіянин. Українець – росіянин.
Так. Але скажи мені, я росіянин чи ні? Маючи.
Это в твоей душе только.
Маючи за пазухою ще один паспорт. <laughs>
Так, такого. <laughs> Я його нікуди не дів.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Як то розуміти, от це осе? Хто я?
Ми будемо працювати над тим, щоб ваш паспорт вам ще знадобився.
От працюйте над тим.
Будемо працювати.
І я буду теж працювати, але я буду на все сподіватися.
Сподіваємось, так. Добре, є у вас ще якісь запитання до мене?
Та ні, немає. Будь здоровий.
Дякую. Щасти вам.
Одессит, это, блядь, это самый охуенный город, последний город, в котором я был перед.
Привет Одессе от Крыма.
А это стопудово. Я в 2013 году, последний город в Украине, где я был на семинаре, это была как раз Одесса.
Одеса гарне місто.
Но я вот ехал в Крым, и меня было чуть не убили. Это же был Майдан.
Я хотела бы сказать немножко.
Ну, скажи.
Так.
Ну, да, конечно, я не скажу, что я
Скажи. Человек классный. Тебе попался хороший человек.
не хотела бы сказать, я
Не грузи его.
не хотела бы сказать, что я за Россию, но я хотела бы сказать плюсы России, если возможно.
Нет.
Конечно, я слухаю уважно.
Смотрите, 30 лет не было у нас ни
Ой-ой-ой-ой, ну як же так, ну як же так? Я б хотів. Це насправді важливо, плюси Росії, тому що, бачите, я розумію, що багато хто захоче написати, там, що, ну, там, хтось напише пристосуванці, там все таке. Розумієте, більшість людей, я так можу припустити, що, ну, давайте не більшість, давайте дуже багато людей, вони І це нормально. Давайте відверто, це нормально. Люди хочуть жити де краще, де ситніше. В цьому немає нічого гідного, нічого такого прекрасного, що можна описати в віршах, там, в бойових піснях. Але в цьому немає нічого такого огидного, знаєте. Це природа людини. Людина хоче жити добре. І дуже шкода, що я не почув. Коли я казав, що ми будемо працювати над тим, щоб цей паспорт їм ще знадобився, я не мав на увазі, що ми будемо там лупитись в південь, щоб деокупувати воєнним шляхом. Не обов'язково. Не обов'язково. Це може бути, таке може бути в майбутньому, наприклад. Але в першу чергу треба працювати так, щоб не тільки ті люди, які там зараз ховають українські паспорти, а ті, яких взагалі не мають, етнічні українці, наприклад, щоб вони хотіли приїхати і жити в Україні. Для цього треба побудувати ту країну мрії, якою б ми хотіли бачити Україну. Для цього нам потрібна воля, для цього нам потрібна мінімальна держава. Для цього нам потрібно, щоб чиновник, бюрократ зверху не заважав нам побудувати цю країну таку. Якось так.